Всім привіт! Ні в якому разі не сприйміться за рекламу. Просто хочу поділитися своїм досвідом. Впевнений, це відео буде для когось дуже корисним. Дома весь час стояло питання заточки ножів. А точити електроточилками чи болгарками то не вихід, самі знаєте. Десь років 8-10 назад шукав для себе якийсь вихід. Ну і зупинився на такій от точилці. Чесно скажу вам, я дуже задоволений. Так, це бюджетний варіант, але не є найдешевший. Спочатку я купив був от таких три камня. Ними потрібно працювати з водою. Я вам скажу, я ними не задоволений. Я взагалі ними не задоволений. Точив я ними довго. Бачите, що з них стало. Вони сточились практично до основи. Але це була каторга. Пізніше купив собі от такі китайські, типу алмазні камені. І вони дуже класні. Вже служать декілька років, ними задоволений, на сухо працюєш без всякого бруду, вологи. Чітко. Взагалі, мені дуже сподобалось. Так, звичайному користувачу, можливо, їх вистачить 400, 800 і 1500. А вже для таких перфекціоністів сильних, то щоб повний комплект вже був, це від 200 і до 3000. Саму точилку я до стола от кріплю такою струбциною звичайною. І вона стоїть, тримається мертва. І зараз буду точити ножа, мені товариш дав. Типу якийсь браунінг, ну не знаю. Такий вже підвбитий, дуже сильно вбитий. Починаю от із 200. Кут заточки на сторону десь 16-18 градусів. Ну, може бути від 15. І поїхали. З однієї сторони тут магніти, з іншої. І отак помаленьку точимо. Весь процес не буду вам показувати, і часу трошки займе, і вам не цікаво буде. В кінці покажу результат.
Заточив я цього ножа, трошки побавився з ним, але заточив дуже чітко. От і використовував від 200, тому що він був дуже вбитий в хлам. 200, 400, 800, 1500, 3000 каменем. І навіть ще підтягнув легенько шкірою. Я думаю, щоб в домашніх умовах так заточити ніж, ну це супер класно. Повірте, він дуже гострий. Дуже гострий. Витратив на це, ну, хвилин 30-40. І ще й до того, що він був вбитий в хлам. Все рівномірно, чітко. Трошки носик грубший вийшов, але це не від мене вже залежало. Ну і тест. Ріже від початку до кінця, по всій довжині. Напишіть, як ви точите свої ножі. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал.